Я хочу дати свідчення. Я вже давно ходжу сюди на ці молитви, понад шість років буде скоро. Десь е, недавно я лікувала зуби. І напевне, що мені занесли інфекцію, бо я вечором вже чула, що мені недобре. Десь рано встала, язик, піднебіння, все було скидано якимось прищами, аж такі гноячки були. І чула, що аж горло були і в вухо віддавала. І так я на другий день підійшла до отця Олега сюди, до церкви, і все розказала. Отець Олег, то була, це було неділю, якраз на, о, була оздоровча служба Божа. І це, і була сильна молитва, тому що отець Олег каже, може хтось оздоровився, може це. Я вже чула, що мені легше. Ну я думаю, може то ще так не наступило, але я вже вечором відчула, що зовсім мене ні горло не болить. Відкрила рот абсолютно, вже так як все пощезало. До ранку вже нічого не було. Я дуже дякую Господу Богу, що в нас є отець Олег. І ще хочу дати одне свідчення. У мене внучок вродився, тяжкі роди були, і в нього трошки були вивернули шию, що на м'язі зробилося таке потовщення. Я вже давала це свідчення, ну може хтось з людей не знає, я хочу ще раз дати це свідчення і погарантувати, що тут в цій церкві дуже багато людей оздоровлюється. І ви знаєте, що тиждень було дитині, ми звернулися до лікарів, лікарі казали лягати в лікарню. Дитина більше як два дні не пролежала, тому що робили, почали робити масажі, щось там прикладали, дитина дістала температуру і невістка пішла додому. Гуля була таке, як голуб'яче яйце. Дуже величезна гуля була, дуже, дитинка маленька, то було страшно. Ну і ми так після лікарні ми прийшли, принесли сюди дитину, отець Олег молився, і я давала на службу Божу, і цілий час отець Олег так зразу не прийшло, десь так на протязі двох неділь. Ви знаєте, гулька та сховалася, дитина цілком нормально почуває. Вони сказали, ви знаєте, що, що так до року, напевне, треба ходити на масажі, сховається, но так на вісімдесят п'ять процентів дитина може бути оздоровлена. Це дуже велике чудо. Дякую Господу Богу, дякую, що отець Олег молиться над нами.
Мене звати Галина. Завтра буде два тижні, як я прийшла до цієї церкви попросити за щасливі роди своєї доньки. Це були пізні роди, і я дуже переживала. Перебувала цілий день у цій церкві, двічі приходила сюди. І двічі просила за щасливі роди і за здоров'я породіллі. І сьогодні хочу подякувати Господеві, що все обійшлося добре. Стан здоров'я і доньки, і внучки добрі. І Роди пройшли без ускладнень, хоча були важкими, тому що доньці вже за тридцять, це вже були досить, досить важкі роди, але все з ними добре. І я вважаю, що тільки спільна молитва, яка відбувалася майже цілий день, зранку до обіду і ввечері, і священник отець Олег молився за неї і за мене, і за нашу рідню, за те, щоб все ем, обійшлося добре. І так на, на даний час є. І тому у моєї доньки є намір дати ім'я моїй внучці, славній першій, е, Марія. І хрестини мають відбутися в неділю, тобто через пару днів. І зараз я дякую Господеві за те, щоб власна дитина була охрещена, а тоді ще раз будемо дякувати спільною молитвою за це.
Христос воскрес! Хочу дати свідчення про свою знайому, яка їй мали робити операцію, і вона ходила сюди до отця Олега декілька разів, і Бог дав, що вона зцілилася, і тепер її операцію відмінили, сказали, що в неї вже такого немає, нічого страшного, що просто їй треба, ну, там якісь ліки приймати. Але вона свідчення не хотіла давати, бо вона боїться, <laughs> вона, вона тут перший раз. Богові дякую, і отцю Олегу дякую, алілуя, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Я хотіла ще подякувати Богу за зцілення старенького чоловіка з сусіднього села. Мені сказали, що він хворий, мав інсульт і так спаралізувало його було, не розмовляв, що він лежав в реанімації. Я це знала і скоренько сповістила отцю Олегу. Отець Олег молився наді мною і е, кажуть лікарі, що вони таке чудо рідко буває, щоб людина на слідуючий день піднялася з коми і з того паралічу, з того всього і почала говорити, і свідомість прийшла. Його вже виписали, він вдома, мені мороз по тілі йде, оце, е, так е, чудно присутність Господню відчувається, е, що він вже вдома і розмовляє, і рухається, тільки чуть приторможена бесіда, але що пам'ять має людина і вернувся до цього світу, наново народився, можна сказати, після такої хвороби. Е, дякую Господу Богу за чуда його, за вислухання молитвів тих, що отець Олег молиться.